Скоренько працюємо, навчилися.
Кущівські бджілки з Кропивницького півтора роки плетуть маскувальні сітки для військових. Так назвали спільноту, бо працюють у Кущівській гімназії, пояснює координаторка Тетяна Кальмукова. З жовтня роблять сітки жовтого, темно-зеленого, сірого кольорів.
Змінилися кольори, змінилися відтінки, тому що навколишнє середовище міняється. Трава вигорає, листя жовтіє. Ми робимо все, щоб хлопці наші були як найбільш захищені. Ми відложили зелений в сторону, до весни надіємося, що може нам не пригодиться.
Працюю з минулого року тут, навчилась, колектив дружний, навчили, підтримали кожен день, крім суботи і неділі. О 10 годині і до 13 години ми тут.
Нині плетуть сітку розміром 3 на 6 метрів.
Був навіть такий, що військовий не зміг знайти навіть свою машину під нашою сіточкою. Така і вона була гарно зроблена, така міцна, густенька.
Плетені сітки віддають у громадський простір «Кропхаб», який допомагає військовим з початку російсько-української війни.
Потім далі або військові приїжджають к нам на волонтерський хаб і забирають їх, або ці сітки я відправляю.
Порахував, гімназія за місяць виготовляє 15 маскувальних сіток.
Різного розміру, тобто вони виробляють сітки і там маленькі, 1,5 на 2, накрит Starlink, там, наприклад, іноді автівки.
Говорить, гроші на основу для сітки та тканину збирають під час благодійних акцій, допомагають містяни. Нині мають замовлення на 30 сіток.
2,5-3 неділі треба чекати військовому, щоб отримати сітку. Це дуже, дуже погано, тому що сітки треба вже на вчора. Треба, щоб в нашому місті ще люди приєдналися до плетіння сіток.
За сітками прийшов боєць з позивним «Радуга».
Ми максимально маскуємо особовий склад від... Це сітка, яка допоможе нам замаскувати техніку в дану пору року. Тобто зараз вже листя жовтіє, нам потрібно відходити. Не завжди ти встигаєш цю сітку забрати. Тобто сітка може залишитися, сітка може порватися. Відповідно, сітка – це як витратний матеріал.
Зі слів військового, потреба у сітках є завжди. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.